В цей момент я просто прощалася з усіма. А Льоша каже: тримайся, я поруч, все буде добре.
Анастасія разом зі своїм чоловіком Олексієм двадцять п'ятого жовтня минулого року потрапили під атаку російського ударного дрона на автозаправну станцію у Дніпрі. Дівчина розповідає, заїхали заправити автівку, однак через оголошення повітряної тривоги вже збиралися їхати додому.
Він вставляє ключ в запальник і стається вибух в цей момент. Я відключилася. Олексій був весь час в свідомості. Я прийшла до тями від крику: «Настя, Настя, ти жива? Що з тобою? Я не відчуваю ніг, у мене кров. Що з тобою? Скажи мені, що з тобою?» Я кажу, я не відчуваю ніг. Ми побачили позаду нас людей, ми почали кричати: допоможіть, рятуйте.
Олексій виповз з автомобіля та викликав швидку.
Горіла автомийка. Автомийка поруч горіла і почало все зриватися. І він каже, зараз буде вибух. Закриваю обличчя, йде якийсь дим. Ну, я закриваю обличчя рукою, якою я не відчуваю, а другою рукою він мене бере і починає тягнути. Я не знаю, як він, він мене просто відтягнув і каже, тримайся, я поруч, тільки, будь ласка, тримайся.
Уламки від російського дрона влетіли через заднє скло машини.
У Олексія два осколка в спину, у мене війшло, я навіть не скажу скільки, тому що в мене був пошкоджений е, позвоночник, у мене пошкоджені легені, два осколка дістали з легенів, один залишили, він близько до серця, і один осколок дістали у мене з голови.
У подружжя травми хребта. Попри біль, розповідає Олексій, вони змогли сісти у візок. Зараз тричі на тиждень займаються з реабілітологом.
На спину, на руки. Ну, в основном, если у тебя сильные руки, то ты, в принципе, ты можешь все, залезть на коляску, перелезть там в ванную, на туалет и все. Если у тебя руки такие, как у Насти, не особо сильные, то ей нужна в каких-то моментах более поддержка, чтобы перелезть и так далее. То есть тебе в каждой реабилитации дают какие-то азы, а ты уже сам решаешь, ты ли же что-то делаешь с этим и развиваешь как-то это, чтобы тебе, тебе же будет легче в, в жизни.
Немало зусиль для того, щоб ми самостійно могли вдягатися, для того, щоб ми самостійно могли помити голову або почистити зуби, для того, щоб ми навіть самостійно могли сидіти. Але ми не зупиняємось і не зупинимось.
До травм, розповідає подружжя, вони часто подорожували разом зі своїм дев'ятирічним сином. Олексій брав участь у автомобільних перегонах. Зараз, кажуть, їхня мета – бути максимально активними навіть на візках та зробити все для того, аби з часом стати на ноги. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.